Ей, це ти велика шишка, яка керує цим дивненьким закладом?
Так, це я, Бліц без О в кінці. Чим можу допомогти? Кого треба вбити?
Нікого. Мені потрібна ваша допомога, щоб дістатися до засніженої екзопланети Копер 9. Там знаходиться підземний бункер, про який треба подбати. Ну знаєш, рознести його вщент.
Вау, ви тепер у космосі живете? Дай вгадаю, може, єдиноріг зарізав? Ха-ха-ха-ха-ха! Єдинороги існують, так?
Що? Ні? Я присвятив останні кілька років життя своїм обов'язкам на Коппері 9. Щоправда, одного дня, коли я збирався заслужено відпочити, сталося дещо неочікуване. Та поняття не маю, що в біса сталося. Справа в тому, у цьому бункері є таємниці, які не хочу розкривати нікому на цій планеті. Тому вам краще переконатись, що не залишиться жодного сліду. Щодо моєї раптової смерті. Та байдуже, тут робота легша і платять більше.
Окей, добре, я займусь паперами, як тільки знаєш, розберуся з цією хрінню про Копер 9, дай мені трохи часу. Також, оскільки ми цим зазвичай не займаємось і вам не нададуть таку допомогу де ще в пеклі, доведеться заплатити нехилі чайові.
Прокляття.
Гаразд, ПНВ, у нас є робота. Збирайте всю нашу вибухівку, ми підірвемо бункер. Нарешті скористаюся цими малятами.
А що в бункері, сер? Ми хоч знаємо, що знищуємо.
Та яка різниця, Моксі, там повно старого мотлоху, і клієнт не хоче, щоб хтось його побачив.
То ми просто підірвемо бункер, не знаючи, що всередині. Я в ділі.
Правильний настрій, Мілі. Тим паче всім час від часу до вподоби влаштовувати фейерверки.
Що ж, якщо цього хоче клієнт, то рушаймо. Сподіваюсь, ми не пошкодуємо про це.
Так, вже шкодую про це.
Сер, чому клієнт не сказав про цю холодючу погоду? Чому він, я не знаю, не попередив нас про це?
Сподіваюсь, цей бункер вартий холоду. Я не бачу нічого.
От і я про це! Як нам взагалі вдасться хоч щось знайти у цьому?
Це було легко.
Ці суперзагадкові координати ламають мені голову. Той, хто стоїть за цим, точно ховає щось дуже важливе.
Узі, ми вже годинами блукаємо. Не думаю, що варто повернутись. Сонце от-от зійде.
Але я відчуваю, ми вже близько.
Або твоя гра в пошуки скарбів ні до чого нас не приведе, і ми просто марнуємо час.
Ми знайдемо хоч щось врешті-решт. Ти можеш мені довіритись хоч раз? У мене таке відчуття, наче ти просто знущаєшся з мене, коли заманеться.
О, таки доперло.
Ах, я знала, ти шмат лайна!
Це ж лайка!
Це вона почала.
Ну, а я закінчу. Ну ж бо, давай!
З іншого боку, гадаю, фіалка таки щось знайшла. Ще побачимось.
Зізнаюсь, ми трошки зійшли зі шляху, але потрібно повернутися до того, як нас помітять.
Сумніваюся, що тут хтось живе. Але так, тут до біса холодно. Книжка в тебе, Мілі? Ох, ти щойно зробила величезну срану помилку.
Ну, я не зовсім потрапила. Я цілилась в голову.
<laughs> Знаєш, може, нам варто утриматись від стрілянини по людях як моментальної реакції. Застосуємо інший підхід. Привіт! Я Ен!
Вони все тут підірвали. Вони точно щось задумали.
Ха-ха-ха, не поспішаємо з висновками, гаразд. Я певний, що...
Годі вам вже. А ви, піромани збочинці, краще вам пояснити причину цього безладу, або все стане гірше.
О, гірше вже стало!
Га?
Е? Е?
Ха-ха-ха.
Пробач, друже.
Ой, вибач, я не бачив. О, дякую.
Завжди радий.
Стоп! Чорт!
Та ну, я думав, ми друзі.
Ха.
Ха.
Ха. Ха.
Кінчився порох, га?
Ось тобі!
Ай!
О-оу. А, дідько, бляха, чорт! Воу! А-а-а!
От лайно.
Не ховайся! Тобі це не допоможе.
Відсмокчи, лярво!
Слабак.